Друзі, я вас запрошую в студію. По-перше, це Лебіга. Залітай наш скіф. А, це Тремба, безумовно, який зробив вибач, Міша, але да. ж ну, тематично. Ні, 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 він в мене вкрав ідею, але да, він вкрав. зробив супер. А тепер про вкрасті ідеї. Давайте да. і третього гостя запрошуємо. Віталій Вілат Волочай. А чого я, а, а, чого я? а чого я скільки ідей створив Вілат, які потім в нього вкрали? Коментувати ротом, Да. А, коментувати будь-які від спорту, запустити твіч, запусти перша людина в Україні. Вибачте, Отож. А реально? А. І не ті, тільки... що ви думали. Ти кажеш, перша людина в Україні не тільки в Україні, не тільки в Україні там Євразія, от закінчується Якщо що там якщо ще. що до твіча існував такий портал, який називався Justin Джастін ТВ. Да, да. І я був першим українцем, який мав свій канал на Джастін TV. і зі мною сам Джастін, який потім продав твіч Амазону, спілкувався. У мене був перший канал на Джастін TV. і для того, щоб стрімити тоді. Не треба був просто комп'ютер і ОБС, тоді треба було там купа кабелів, куча іншої фігні. От я як отут, так? Да. Так, да, от як отут, так. І це було нелегко, але та, ну все люди в, в мене вкрали, правильно? Це легенда. Ні, Я це й кажу, легенда. що в тебе в тебе і вкрали. Е, Віталь мені зараз е, нагадує, у нас у дворі було, було таке, що ти сидиш десь під під'їздом, і приходить ну, дорослий чувак, ну так, дід, і такий, а, пацане, ви взагалі знаєте, що на оційська мійки відбувалося. 20 років тому ще. Ви хоч знаєте, що тут відбувалося? Я про те, що ви фактично. Створили свою кар'єру та і е, на платформі, яка дійсно як каже Віталій геть іншою була геть іншою. Зараз у нас такі е, відкриваються широти коротше. Давайте переходити до сталкера по-перше. У нас буде зараз анпакінг, у нас під ялинкою є е, один невеличкий подарунок. Невеличкий? Думаю... Він... А я вже можу йти його брати, чи ні. А ти хочеш? Я хочу, блін. Ну давай ну хоча б ну, забийся. Не... Вже сука, єлі встаю, прикинь. Так. Ти заслужив це право. Дружочки, готуйтесь, бо зараз буде розрив. Ми ніхто не знає, що в ньому. Все, що ми зараз будемо відкривати, будемо бачити перший раз, так як і ви. Що це є таке? Це ліміто. Кажи ти, це розумні слова. Якісь я... це коробка. Да. Це ультимативне, колекційне, обмежено тиражом видання Stalker 2. А Яке? Скільки? скільки їх? Скільки їх? Е, обмежена кількість. Ну я знаю, скільки їх в Україні зараз конкретно. Скільки Тану. шість штук? Та ну а і більше нема. А по Укріту? Україні Серйозно? на даний момент шість штук. А по світу? По світу, певно, трохи більше, але в Україні їх шість штук. В Україні тобто, десь в світі 800. Оце, і, ще 5. Оце, і, ще 5. <світ> і одна може бути ваша. Дружочки, є збір на е, третю штурмову. Ви можете задонатити 150 гривень і взяти участь в розіграші цієї коробки. Така інформація. 150 не менше, не менше. 149 не менше. і ти не виграєш нічого. Більше можна, менше, Нельзя. Е, Будемо розпаковувати. Дивитись, що це таке є. Ніж в студію. Не треба. Нормально, нормально. код, откуда, отут. отут. Треба загуглити, я не знаю. Ага. Так, і, і тут ще одненька є. ти учата запитає. тобі а що, Ваші думки, що тут може чекай, бути? Чекай, бо порву зараз коробку, мені порвуть сраку потім. Так. Що, ваші думки, що тут може бути? Є ножичок якийсь, щось гостреньке. Я думаю, що якась. Навірно. Статуеточка, фігурочка. Дивіться, якийсь. Дивіться, має бути артефакт, і точно, щоб подарункових, має бути карта світу. Це те, що я найбільше. Карта світу. Так. Так, що нас зустрічає? Може нахилити трішки. Отак. Дивіться, яка офігенська карточка. Це перше, що ви зможете виграти за 150 гривень. Ідеально. Клас. Далі. Що Це диск. Це, це Це така штука, яку треба. Целbook. Так. А, Я думаю, що це диск, ні? Так, це диск. Ти не показуй, там код гри. Це Целбук називається. Це steel Код гри не показуй! Код гри! А! Видаляйте вод. Видаляйте вод. Ладно, хто. Там ж не було видно. Ладно. Не було, не було. Хорошо. Так, а як як би це. Виходить, та не, не, не поспішай, а може по черзі вкусити трішечки. Подиви. Подивіться, це це метаметале. Це не просто стілбук. Я... А, Та а, почекай! Вот. Іди, ти, <клес> мені цікаво, що там? Ну, чекайте. Ти вкуси, подивися. Це ж не просто так робили. Це, так, це, це показується. Сталева сталева коробочка. Чого це стілбук називається? Бо Я це не спеціальна, знаю. унікальна коробочка. Це, це тобі не просто диск. Так, DVD -диск якийсь. так, дивіться, диск ми забрали у вас, але тут є, коротше, цей. Зможете грати з сталка. Чекай, чекай, стоп! Будь ласка, ми будемо час сидіти! Почекай! Так. Почекай! Тут же ж. Тут карта може, ні? Ні, там щось про... є, там щось є. є. Конверт! Да. Конверт. О, конверт, конверт! Ого! Ага. Мені Шо Шо це? Пропуск <пуск> в зону. А ну дай, дай дай, дай, дай подивись. Де камера, я не знаю, яка не, яка знімає. Я муха. А можна підійти? Я хочу ближче. Так, да, підійти до камери з примітом цим. Щоб сфокусувались Зараз фокусується оператор. Чи ближче можу? Можу ближче? Чи скажіть мені просто покинуть? О, о! До направо в'їзду в закриту зону. Всюди. А тут англійською. Вау. У -у. Мені здалося, що це Наш У нас є там. Давай, покажи ще, що можна виграти. Дивіться, який конверт. Є. Єсть за 150 гривень на збір. Коротше, дивіться, в мене недавно була у племінниці день народження, оце 10 років. Оце було то саме, що міша зараз. Знає, що... ю ю ю ю ю, ю. Так, що там? Вас ще зустрічає отака фотокарточка самої ЧС і отакі от стікери, які можна вбамбурити, куди ви захочете. Клас. Так, наприклад, на конверт. Наприклад, на конверт. Далі. Мені подобається, як у мене все осідає. Якихось дві. давай тобі Спічки якісь. Тільки обереш, обережка, розпаковуйте, бо це ж людям поїде. Оу, оу ще! А. у і Ще голосні знає хтось якийсь. Так, це відкривачка для вашого пива. Це відкривачка для вашого пива і щось, і бумажка така є ще. Поясніть, це полору якось, полору це якось. Ну, це пов'язане. Ну, ну, У в мене є, просто пиво. Ну, комп не тягне, я вибачаюсь. Я Нічого страшного. Не все зрозумів по грі. Е, Там же ж є, горілку квасиш цілу, цілу, цілу гру, правильно, щоб радіації не Е, Воду, хлебче ж теж цілу групи. Це оце, оце і просто пропиває. Ходи на і... камеру чи на яку більше. Давай, давай сюди. Дивіться, жетончик. Блін, клас. Зараз я крупну. Чатку видно якраз. Пушка, Пушка. Я от просто дивлюся, а кому комусь це запаковувати потім. точно не запаковувати. А що я сижу це тоді. А я теж Ні, Давай хоча б в коробку поклади, походити, трошки. щоб Блін, а як я його витянув, за звільнює. Так давай подивимось. Це навіть не одна десята цієї коробки срамиш. Ще один уфічний конверт! Це сюди. сюди. Чого за 150 гривень? Конверт мені. Я на Укрпошті, де я взагалі живу. Ой, а тут шеврони. Oh. Oh. Є отаких от три шеврона. Тут. Долг. E, долг. E, це цивільний став. Ставіль сталкер Долг Воля і вільний сталкер. Клас? Ви собі самі там вибираєте, хто вам більш подобається. Можете okay. кожен день тижня іншого клеїти собі на футболку. О, oh, і ось воно. Карта! Це карта! Давай! Карта! Це карта! Перший раз чую, як Вілат пищить. Так. Це карта! Не та сторона. Отака карта. Буде з. Скріньте просто для початку. Nice! Всього 150 гривень на збір. І можна це взяти. Клас. Ви всюди були? Ви обидва пройшли повністю? Всі локації вивчили. Але вона бачила. Да, вона, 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 вона така якась зменшена. Бачите, ви кожна лежать. Але, зменшена, з... да. але mm -hmm. а ти попробуй Вона, прям вона... як справжня, да, ну, ти... реально як справжня, причому така, значить вигоріла. Отут вигоріли. Дивіться, ще що є. Можна собі на стіну вліпити, чи куди ви там. Ой, блін, ой, блін. Прикинь. Ні, качество топ. Чи це клійонка? Надірвати можна? Не Все, все, все. 150 гривень. Надірвати, обпалити края, щоб. Так, Дімон, ти таки обережно, обережно, обережно. Та Я намагаюся. Люди 150 гривень донатять. Так, ну що, починається, я думаю. Блять, тобто ще не почалось. То саме. Так. То саме артбук. Дивися, це щось. Так, це виглядає як книжка, я мало сам знайомий. Так. дай полистать, ну дай полистать. А це прям історія, навірно. Мати, це, походу, весь ло... а ні. Ага, тут і команда. Розробники, да, всі. Так, де, де народ. Давай отак от, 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 рівненько. Так. -ху -ху. Трішки пропускаючи. І а я вже бачив. Бляха, тут всі локації. Блін, в мене настільки, я настільки помішаний на ваших стрімах, що я дивлюсь не на вас, а дивлюсь на вас в стрімі. Треба переставати цим вставати. Так, це ж виграє одна людина, яка. Все, це, все, це, і тебе, і Трембу, і Віла. Чесно, і мене. Ми приїдемо до вас додому. Скиньте 150 гривень, тільки нас збить. Не червоніє взагалі. Ну, може приїдемо. Тут прям все є, тут список аномалій. Ці локації. А тут по-любому ста... всі монстри, всі концепти, всі костюми. Статті люди нічого не бачать, тільки ти і офігіваєш. Вибачте, в кадрі. Вибачте, добрий, для добрий. того, щоб все побачити, треба 100, мінімум 150 гривень. 150 гривень на збір. І тоді оця реакція буде вашою. Так, ну що, у готуйся. Тихо, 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 що там далі. Подождіть, пісюн стоїть, очі не бачить. Дивіться, що показує. Показує. А що то хто тільки? тільки включив, ідеально а Йоба! А що Йо це? Я не знаю. Так, ну щось дуже прикольне, як мінімум. Диви, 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 Я думаю, включи, dum, це треба. Включи, включи з тої сторони. Так, зараз зерегу... ми. Так, це якась пасхалка, блін. Е, тут, як мінімум, є зарядка якась. Давайте попробуємо відкрити його. А, це. Скажи мені. Це воно! Це маленький. Е... Сканер, дякую тобі, велике брату. Поняв оцей, що ти уех, і ставиш. А! А, а да. я, я не сканую, якісь сканує, чи є аномалії. Да, я, да, почекай, е, але в нього артил. має бути ще якась штука. Ні-ні, ні, ні, ні не, не чи є аномалії, а який запускає згаслі артефакти. Да, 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 да і вони да, да, з'являють. Той, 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 що в самому початку ти в нього да, не кінці. Але почекай, але це має бути показувати. Воно має якось працювати. Тут є зарядка. Дай, воно може не ну але воно їхало довго. У нас точно тут є, що можна буде вімкнути. Оце мені підказали. Так? Десь знизу, коли ми до кінця дійдемо, ну, дай щось дай. можна буде вімкнути. Дримай наступний лот, я дістав. Да, це Опа. контейнер для артефактів, використов... використовувати для того, щоб. Офігеть! Та не ори на нього! Йопа! 150 гривень. Хтось з вас це забере додому. Прикинь. Гляньте, як гарно. Ти в шокові чи ні, кажи. А же а ж можна? Мо, да? та, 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 Мо. Я в ахуї! <рі> <рі> ти, ти, ти чув, що в попередній рубриці було. Поясніть мені, хто це, що це. Я так розумію, що можливо це розфарбувати навіть можна. Е, е, е. Вона дуже дивна. Хочу вам ближче показати, будь ласка. Позьмі, Ва, вам? <рі> ближче до <рі> камери подалі від скеві. А, збереж. я знаю, що це, напевно. О, о. Подивіться на деталі просто. Це тікаючий артефакт чи не? Так, це тікаючий артефакт. А він з змішаним зміни. Почекай почекай, Зараз треба, щоб Так, я покажу. Тільки на коробку треба покласти. Чи кудись, щоб ви не забули? Я от сюди акуратненько, щоб ви чувач. Фай... Артефакт? Дивіться, да, дивіться, що це, це тікаючий артефакт. В грі є такі артефакти, які ну не з першого разу даються вам. Показує, що це робиться. Тільки на землю фокус можна зараз з камери? А, ну все. Ну крута штука. Всього 150 гривень. Так, а в вон, сіх, вон, вон, вон. Я, вон. я думаю, що в нього <клес> є щось якесь. Так, да, <клес> в нього всередині якась штука з, з випущеним да. центром а, тя... <клес> Він, він, він втікає від тебе. да, да, в ньому центр давай. ось тут, і він залишається. Він якось перевалюється. Типу, якщо ти його отак покладеш. О, дивіться! Дивіться, дивіться, дивіться. Ти його кладеш і втікає. Він починає втікати від тебе. А ну, не чіпай його, не чіпай його. Ні, ти вже придумав, звісно. Так, ще одна коробочка. Я думаю, тут міточка зарядки. Я думаю, це треба буде кудись втикати. А так, так, так. Да? Це скоріш за все, те, що ми будемо вмикати, да, так. Відкрив бо це, я не хочу брати щось, на цю відповідальність. Щось що ти маєш вмикати? Тут зараз будемо. Мені здається, розетка має десь бути ближче. А У нас що? є розетка. Це дозиметр? Ні. А що це? Штеродейко. Того, з того боку, глянь. Тут бачиш, є батарейки. Ні, я оце глянь. Ану, Михайло, піднімай картон. А, це, мабуть, в артефакті. Мені здається, зараз ми розуміємо, куди шар. Артефакта, можеш міняти кольори в цього. Ми зараз розуміємо, куди шар той. Чекай, шар, ми втикаємо оттуди, всередину. Тіха! Яка жимба! Дивись! Давай шар. Мужики, допоможіть! Всередину, всередину його. Не, він зміщений. А, ага. Та допоможіть мені! Так, а ну, потримай, будь ласка. Так, тримайте, оце зараз все має стакнутися одне до одного. його зарядити, щоб вона боків. Давай переверну просто. Да. А ти лови. Так тільки обережно. О, блядь. Як люди Давай. на четвертому реакторі, кажуть, чух, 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 тільки обережно. Чух, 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 чух. О, у вас вийде, я вас вірю. <ріх> Давай, Михайло, тягни. Ну, добре, дякую, що були на трансляції. Дякую за ваш донат. Давай, давайте, пацани, поценимо. Залишилось. Трохи залишилось, трохи. Ящик наламай. Єсть, єсть, пішло, Давай, пішла. Давай, давай, Ми приймаємо роди в сталкера. Дай Боже. Хто у нас? Скіф? В нас коробка. Все, коробка порожня. Тепер розкриваємо те, що тут. Зараз скоріш за все. Ми... О, інструкція до нашої штуки, походу. А, ні. Рюкзак. Все, зрозуміло. Нет, це рюкзак рюкзак. Не Весь без... я знайшов інструкцію. Це рюкзак? чи Це сумка. Це, сумка. це рюкзак. А, рюкзак. рюкзак. Тіпе, прикинь, Цей шар літає прямо всередині цієї штуки. Так, да, якщо ти його зараз включиш в розетку, ця штука буде піднімати його, він буде літати і ти можеш змінювати кольори пультом. А в нас є розетка? За... Дайте розетку, бо от розетка лежить. О, я о, бачу, о, бачу, бачу, бачу. Мені здається, так зона пахне. Так. Готові? Блі, да. так зона реально пахне. А чекай, цю штучку треба забрати, я вже прочитав. Да. Спочатку включити, так? Єсть. Давай тоді закриємо, щоб ми красиво відкрили. З не, нею треба закривати. А як ще закриєте? А ця штука опускається. А, О. Так. Все, зараз ж 80-школо. Зараз 40? потухне стрім, але на чуть, -чуть. Зараз це 86-й рік, Два, один, Бу! Ідеально. Так, <плес> так треба, тепер, треба включити. Да, тепер, А тепер розбираємося. Інструкція є в Міші, ні? Ні-ні, яка інструкція? Ну в сталкер всі вчилися. <laughs> просто вчилися. Треба почекати. О, о він горіти. А де пульт оцей? Да, пульт. Це проїбало вже. А ось він. <laughs> витягни, витягни <о> цю штуку. батарейки. Єсть. Ага, його треба... Хто це сказав надовго зараз? Це скевич. Це точно був скевич. Тут була штучка Open Here. Давай Неважливо. Попробуем. Дімо, поможи йому. Я не знаю, що робити. Ти думаєш, це антенна та. Ні-ні. Дайте інструкцію. Ну ладно, ми старались. Не все так просто, як в сталкері. Пішов собі ага, все, все добре. Ага, все, воно відкривається, я поняв. Во, диви, бач, інструкція як допомагає. Тільки я трошки. Я так само починав на ветерані проходити, потім такий. Так, а, беремо ти не хватило, беремо на сталкер, переходимо назад. Ні, на ветерані проходити це взагалі не має сенсу. Це, це просто зразу суїцид. Це першого кровососа з шостого разу ледве вбити. Якщо тобі повезло. Так, ти відкриваєш. Так ні, то це нічого. Тут, з з тут ти пише просто: turn-off and on. Просто включи, пульт. Ні, там звичайні ці заглушки були, як на пультах, ну, на, на штуках з батареї. Давай. Е -е -е Секунду. Ну, давай, тут пише включи. А ну, да, я гляну. Дивись. Його надо відкрити, бачиш? Отут. Тут open here, і ти викрамає. Распоковака, його, його знизу. Разпаковка. Оце реально як на стрімах у цих двох. Вони реально знаходять щось і тупо не роздупляють, що робить хвилин 20. А в чаті ви їм пишете, що робити, а вони добле роблять вигляд. А що краще вони самі просто в монобанк. А не прикріплять. Вони в, в чаті прочитали, і такі. Так це ж дуже просто. А потім такі. О, це ти виключив виключивши направити я? пульт на лампу. Ага, направити. Спробуйте Направили, вімкнути да, його. Ти оф жмеш братух. Та його так включить ага. спочатку. О, о, працює. о все працює. І тепер обирають Ну, Фіолетовий. Опа! Ну це не філо, звісно. А інший nice. колір червоний. Давай піднімемо ще. А підняти буду. його можна? Так, яскравіше, яскравіше, треба зараз. Хорош. Максимум Хороший. Типа він має літати. Серйозно, да, має, да, має літати? Секунду. А Як він може а, літати? Вже а там магніт там, як. А він уже він да! Глянь! глянь! Тихо, Тихо. Тихо пробуй. ти, спробуй це. не лякай його, не лякай! Я твоє все їбав, я хочу це. Куда долати? Блять, він ляти. На банку, там керку. А че? Як він літає, блять! Магніт! Це найбасніше, ну, точніше, це ж артефакт. Просто згадайте, який, яка тупість була на початку, де ми просто по підлозі цю штуку катали. <с. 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 І вже ахуювали з цього, прикінь. Це щось нереальне. Вона диви, воно воно не Вона не катається по <с. підлозі, але не так, як просто кулька. Диви, диви. А дивись! Він Чекай! А -а -а -а. Курва, він летить! Ні, це дуже. Ну це суперлампа, це світильник. Якщо як він мене... може летіти? <s ancestors> <saces> а, а, ти перша чи? людина, яка зав'язала твіч в Україні, але не знаєш, <saces> що таке магніт, Блядь. Знаєш, <saces> що таке магніт? Мені не подобається, що воно так, блядь, тримається. Диви, він крутиться, кази, а в іншу сторону, Міш. Диви. <Peck> диви. В іншу. О, диви. Як Марс, як Марс, дивись. Апа. Бля, якийсь. Ну ви розумієте, що це просто вночі медіативно буде вночі на. Ну, вашому бункері, дружки, ви можете Шестелік супер. Ви можете відсканувати QR-код, який зараз на екрані, задонатити на збір для третього е, прийняти От, участь, і за 150 грн гривень ви зможете виграти все це. Ми ж портфель не ось, показали. Ось, ось, отут, ось, отут. Плюс і ще о? отакий портфель став. Там портфель пахнув зоною, ми все винюхали. Всередині, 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 всередині понюхай. По Пахне зоною. А чим пахне зона? Горілка Крим? О, ну типа того, да. лучше не нюхайте, <рес> <рес> все-таки зона це чуть-чуть таке місце. Може кожен вам наділить сюди. 150 гривень. Збір можете виграти все це в одні руки. Дивіться, може, треба сказати, що такий подарунковий набір купити неможливо. неможливо зараз. Так тобто, це ну цієї опції нема, навіть якщо у вас 2 мільйони, немає цієї опції, але якщо у вас є 2 зайвих мільйони. І ви задонатите, скажу чесно, відсотків 99, що ви виграєте. Так, да, тому що так. чим більше донатів, ти на суму від 150. А, ну, а більше шансів. Це хто чіпане? Ще ще 150, 150. Я не тримався плюс один шанс. Воно розкручується. Саме. А можна сюди він сам розкручується, він сам крутиться. А? Це фурвань. Тобто ти його. А, ти а ну чекайте, тут багато кнопок, флеш, наприклад. Ні, ні, це все чисто на світло. Це на світло. Ні, ні, я пон... Ну так, це ти виставляєш світильник. Фейт, він міняє туди-сюди. Коротше, приймайте участь в зборі, Вигравайте отакий пак. Дай Боже. Гарно. Як вам взагалі, як фанатом Сталкера? Так клас! Ну, просто Та, я почекайте, давайте до фігурки повернемося. А он, на столі. Взагалі, зазвичай колекційні видання. Найцінніше, що в них є, це фігурка. Фігурка виконана ну, реально дуже добре. але тут я, я навіть не знаю, що тут основне: оце чи оце, бо пак нормальний. Плюс до цього всього це ще можна спакувати собі в рюкзак, іти до друга в гості, грати в сталкер, е, виставити оце все і повністю зануритись. Ну прям клас. Що за артефакт? М'яч, Навірно Баскет, баскетбольний м'яч суда може бути прозорий прозорий баскетбольний м'яч Все, Друзі, якщо ви задоволені, я сподіваюся, і всі на трансляції задоволені. Вам дуже дякую, що показали Україні сталкера для всіх, хто не мав часу, не зміг військовим, які не можуть долучатися зараз ну, до брати на комп'ютері. А що, що можна подивитися на твічі? Дивися, вони я перших два дні грати не міг. Тобто для мене перші два дні це були в те два персонажа. Якби і я, я їх з сталкерами соцією один набрав на першому своєму проходженні мільйон переглядів на ютубі, да, мільйон, мільйон, мільйон переглядів на ютубі. Перша частина скільки частин вийшло в сумі? 19 19 19 частин проходження. Пан Михайло, мало того, що сталкера проходив, він переміг головного боса в сталкері. Це місцевого провайдера інтернету. Вся Україна слідкувала за тим, як Михайло бореться з провайдером, але він його таки поборов. Mm -hmm. І тепер у Михайло не відпадає інтернет. Але в підсумку, ну тут я доєдную, що якби не ці двоє, то певно в Україні мало Михайло ще й правила безпеки, мені здається, пояснюємо. Бо я як не вмикаю, Михайло пояснював, що кровотеча і горілка. Ну не треба. Не, По, не поєднувати. Якщо поїли собаки, і в тебе тече кров, не горілка. Скоріше за все, якісь перев'язочки, щось, щось накштал того. Тому дуже дякую вам, дуже дякую вам, любі наші глядачі, за те, що що дивитеся, донатити, і хтось з вас стовідсотково отримає це, тому що ну по донейшн голах ми вже там. Просто за заваж... де, де ця стрічка, стрічка. Де? де стрічка зараз виведуть на трансляцію. Виведіть. Ми а... хочемо побачити скільки. Стрічку виведіть. Добре, чорний. А з наступним включенням Добре. якраз Добре. буде стрічка. Добре. А, а ви наступне... да Я е... передаю слово на моєму колезі, передаю слово Михайлу Сіору. І зараз ви побачите і стрічку, і нашу наступну рубрику. Михайло, слухаємо вас. Чекаємо інші лоти. Пан Віталій, е, що ти прийшов сюди? Я б, пробував договоритися про заміну в складі однієї з команд, тому що, як виявилося, Євген Янович хоче зіграти більше, ніж Міша. Тому Женя зіграє перших. Та можете ти... кілька Та, може ти... раундів. Я сів, я сів за комп. Ого. прикиньте да, за комп компотоє. А у нього сенса, типу, 10 стоїть в кейсі. Ти отак Та, от, от... На а каже, що ти що в тебе ребага минує? Ну не бреш. Вибач, будь ласка, ти щось сказав. Генчина я, тобі казав. Пор... веди далі, я буду просто тут стояти. Давай просто постоїмо. Давай, давай трішки, все, знаєш, от зараз контент, всі динаміку хочуть створювати. Давай просто постоїмо реально. А що там Мівіна скоро? Мівіна?